У нас депутатська студія, народний депутат Геннадій Кривошея від Народного фронту, голова підкомітету з питань підприємництва та технічного регулювання Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва. В мене в студії. Вітаю вас, Геннадію.
Доброго дня.
Та Андрій Ніцой, директор Центру стратегічних розробок, кандидат історичних наук. Вітаю вас, Андрію.
Добрий день.
Отже, ми почнемо з блокади, з заяви прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Він сьогодні під час зустрічі з представниками металургійної промисловості сказав, що обмеження постачання вугілля вдарить по пересічних українцях. Давайте почнемо з цитати Гройсмана.
Мене дивує позиція деяких політичних представників, які абсолютно не пояснюючи реальний стан справ, які буде мати наслідки блокада, сьогодні намагаються якимось чином підігравати росіянам. Ми буквально нещодавно почули заяви деяких представників бойовиків російських, де вони заявили про те, що негайно потрібно зняти блокаду. Друзі, а хто із нас не розуміє того, що все те, що вони говорять, треба сприймати абсолютно навпаки. Вони сьогодні використовують сценарій замороженого конфлікту і повторення на Донбасі сценарію Придністров'я. І хто від цього буде страждати? Україна і українці. Але насправді наше з вами завдання – повернути Донбас в Україну. І те, що сьогодні там підприємства виробляють в українських надрах вугілля, яке вконче потрібно сьогодні для України і українців, не має бути предметом шантажу і тиску на Україну.
Ну от, шановні гості, ви звернули увагу, так, на риторику прем'єр-міністра. Він каже, що блокадники підіграють росіянам, і треба все, що говорять росіяни, треба, треба сприймати навпаки. І ось я вам цитую Бориса Гризлова, представника Росії в тристоронній контактній групі, який говорить про те, що вже готові, що росіяни готові застосувати певні заходи щодо України, якщо Україна не припинить блокаду Донбасу. Ось що говорить Гризлов. Ми спостерігаємо блокаду транспортного сполучення, яка розширюється. Такі дії фактично спрямовані на економічну соціальну ізоляцію, неминуче ведуть до заходів у відповідь. Донбас – це не анклав і не острів. Ми не можемо допустити гуманітарної та соціально-економічної катастрофи на територіях, населення яких перевищує населення низки європейських країн. Це заява Гризлова, заява росіян. Отже, або я щось неправильно розумію в словах прем'єр-міністра, або позиція прем'єр-міністра збігається з позицією росіян.
Абсолютно точно. У влади паніка, і вони вже навіть з папірця не знають, що правильно читати і як це викладати. Зараз де-факто те, що сказав Аваков, те, що сказав Турчинов і Гройсман, повністю збігається з позицією Путіна і Гризлова. Повністю збігається. Все інше – це лицемірство або брехня. Надра українські на Донбасі такі самі, як і в Криму. Нічим не відрізняються. І в українському шельфі видобувається Російською Федерацією для своїх власних потреб український газ. І це е, нашого прем'єр-міністра чомусь не турбує з кінця дві тисячі чотирнадцятого року, коли він став головою Верховної Ради. Натомість він вдається до абсолютних інсинуацій, які просто спрямовані на підрив національної безпеки і оборони України. Зато на догоду своєму бізнесу і бізнесу свого старшого бізнес-партнера,
Кого саме?
президента України Порошенко.
Друзі.
Оскільки тільки президент може е, дуже швидко навести лад в питанні окупованих територій. Оскільки він цього не робить, значить він має зиск на тому статусі, в якому невизначеному, в якому зараз перебуває ситуація з АТО, а не війною, лінією розмежування, а не лінією фронту, окупованими територіями, які виявляються не окуповані, бо там живуть наші громадяни і там видобувається наша українська продукція.
Опонуйте Геннадію. Геннадій Кривошея, депутат Народний фронт.
Ну, опонувати чому? У мене, наприклад, питання, тому що е- е- от ви сказали, що в даному розрізі не так. Можливо, я в деякому розрізі можу там погодитися. По факту. А що потрібно на сьогоднішній день? От має зразу конструктив. Ми критикуємо, але ми зразу пропонуємо, яким чином на сьогоднішній день має поступити влада. Тобто я, наприклад, вважаю, що ми сьогодні постав, повинні дійсності припинити фактично будь-яку торгівлю з окупованими територіями, і уряд має прийняти чітке рішення. Правильно? То есть, але в нас є окремі е- питання, які стосуються енергетичної там безпеки, в даному розрізі ми говоримо про вугілля і тому подібне. Чітко потрібно визначити ці групи товарів, поставити чітку, уряд має поставити чітку крапку в цьому, розумієте? Я б тут зараз би не говорив би про те, що є якась там політична складова, вона завжди була тут. У нас в цьому проблема була ж, є, от ми, ми фактично пожинаємо те, що було сформовано за останні і побудовано за останні двадцять п'ять років. Це олігархізація в даній сфері, розумієте, в даному. І тому на сьогоднішній день просто так звинувачувати ні. А от те, що, наприклад, мені видно, що на сьогоднішній день блокада, по факту блокада, вона грає більше в російську сторону, розумієте?
Давайте, Олександра,
Тому тут, тут, тут дві сторони, і тому і так, і так ми можемо розуміти, яким чином в даному розрізі поступно. Є рішення ер ен бе о, мені здається, що на сьогоднішній день його потрібно Є рішення Р Н Б О, яке на сьогоднішній день однозначно потрібно виконувати. І я очікую, наприклад, що завтра має бути, після сьогоднішньої робочої наради, завтра має бути, я думаю, відповідне рішення.
Олександр Каленков, президент об'єднання підприємств «Укрметалургпром», є з нами на зв'язку. Олександре, доброго вечора. Чи чуєте нас?
Добрый день. Да, слышу вас.
Олександр, я сподіваюся, ви чули нашу розмову. От Андрій Ніцой, експерт, директор Центру стратегічних розробок, він твердить про те, що влада України, зокрема прем'єр-міністр і президент, зацікавлені в тому, щоб зняти блокаду, тому що вони мають певні бізнес-інтереси в торгівлі з окупованими територіями, мають інтереси в тому, щоб окуповані території не називати окупованими територіями і так далі. Що ви скажете? Яка ваша позиція? Опонуйте, будь ласка.
Смотрите, я, с вашего разрешения, только на экономических реалиях остановлюсь, чьи там интересы, так, так далее, не буду говорить.
Будь ласка, так.
Я считаю, что это интересы всех э, жителей Ukraine, чтобы экономика работала, была валютная выручка и ну, работала промышленность, потому что это напрямую отражается на валютном курсе и так далее. И любые власти, и премьер-министр, и президент, наверное, в этом заинтересованы, в том, чтобы работала промышленность, потому что для людей это важно, они судят по эффективности власти, по этим показателям. Теперь, то, что касается временно неконтролируемых территорий и контролируемых, и влияния блокады. Все предприятия у нас, естественно, взаимосвязаны, ввозится уголь, коксующийся, энергетический, железорудное сырье, готовая продукция и так далее. Те предприятия, которые находятся на временно оккупированной территории, это все предприятия, зарегистрированы на территории Ukraine, все, вся валютная выручка идет через банки на территорию Ukraine, через эти счета на территорию Ukraine и так далее. И поступают средства в бюджет. Каждое из этих предприятий платит, ну, порядка там от полумиллиарда до миллиарда а, гривен поступлений в бюджет, каждое из них. А теперь, то, что касается валютной выручки, только те предприятия гэ эм ка, о которых мы говорим, это полтора миллиарда долларов на вот временно оккупированных территориях. Это все поступает на э, банки Ukraine, на счета украинских банков и так далее, и так далее. Ту зарплату, которую получают люди, тоже получают в банках Ukraine и так далее.
Да, зрозуміло.
Теперь то, что...
Олександре, да, добре, будь ласка, будь ласка.
Да, да. Да, то, что касается влияния на предприятия, которые на контролируемой территории находятся, влияние также большое, оно даже больше. Мы посчитали, это порядка двух миллиардов долларов находится под вопросом большим. То есть всего это в сумме три с половиной миллиарда долларов, и это, ну, соизмеримо с теми деньгами, то даже больше, то, что мы получаем от эм вэ эф. А, и еще один момент, понимаете, оно имеет вот, э, эффект домино. Если начнут складываться предприятия, закрываться, начнут закрываться смежники, Укрзализныця не сможет возить, потому что Укрзализныця в основном прибыльно и получает доходы за счет грузовых перевозок. шестьдесят процентов перевозок, ну сейчас уже меньше за счет агрария, ну порядка пятидесяти процентов перевозок это грузы горно-металлургического комплекса. И понятно, это еще двести тысяч человек на Укрзализныце, да, кроме трёхсот тысяч человек в ГМК.
Зрозуміло, Олександре, але дивіться, керівництво ОРДЛО і представники Росії заявили, що вони збираються націоналізувати оці українські підприємства тридцять першого, тридцять першого березня, так? Почати націоналізацію підприємств.
Да, смотри, да.
Що тоді робити, якщо ми наскільки залежні від цих підприємств?
Смотрите, на, э, я понимаю, насколько я понимаю, предприятия наши украинские будут работать только в рамках украинского законодательства, поэтому и платить только в украинский бюджет. Поэтому если будут какие-то вот с той стороны вещи, ну предприятия просто закроются. Я, естественно, не исключаю, что эти бандиты и прочие просто захватят, да, и направят это все в свою сторону, эффект будет, ну, крайне отрицательным. Кроме того, у меня нет просто сомнения, то, что с точки зрения пиар и прочее, это будет использовано по полной программе. Потому что эти предприятия не работать не могут. Они, вот как на Авдеевский Коксохим, они обеспечивают теплом целые районы, они дают работу людям, это моногорода, да, они завязаны на одно-два предприятия. Если предприятие закрывается, люди вообще остаются без средств существования. Это, в принципе, гуманитарная катастрофа. И я так подозреваю, что с той стороны это будет просто использоваться для того, как благовидный подход, вот мы пришли, наводим порядок и так далее. И это просто ужасно, потому что, ну, Украина потеряет э, очень много и в плане отношения людей, и в плане экономики здесь. Потому что последствия для бюджета Украины, это не только мы, это посчитала Минэкономразвития и торговли тоже эти данные верифицировала, а последствия будут катастрофические. Но это соизмеримо.
Ну, але хіба це не катастрофа, Олександре, що вже три роки країна живе в режимі, коли ми, коли ми співпрацюємо фактично на тій стороні з бандитами, бо це так і є. І від бандитів, від їх рішення націоналізувати чи не націоналізувати наші підприємства залежить, ці, залежить цілі галузі економіки. Що ви думаєте про це?
Я с вами совершенно согласен, эта ситуация абсолютно ненормальная, да. Это, ну, точно так же, как и антитеррористическая операция, которая уже длится три года, наверное, ненормальная ситуация. Точно так же и блокада, это ненормальная ситуация. Если мы в сухом остатке посмотрим, в основном плюсы получают от, от этого Россия и вот эти бандитствующие формирования на временно неконтролируемых территориях.
Зрозуміло.
Поэтому, если есть возможность навести порядок и восстановить э, там законность на всей территории, это замечательно.
Угу.
Но, исходя из того, что это, наверное, нельзя достичь вот в ближайшие дни, то, по крайней мере, наведите порядок и дайте работать нашей там экономике, промышленным предприятиям.
Дякую, Олександр. Олександр Каленков, президент об'єднання підприємств «Укрметал», Металургпром, був з нами на зв'язку. Дякую йому. І ем, хочу ще перейти до ще однієї події, яку фактично чомусь медіа не дуже, не дуже помітили, але вона дуже важлива.
Сьогодні бойовики захопили Донбас-арену Ахметова. І ось як про це пише Ольга Мусафірова, журналістка «Нової газети». Вона написала пост у Фейсбуку, який мені виглядає цікавий, і ми вам його покажемо. Отже, що пише Ольга Мусафірова? У Ахметова підтверджують, озброєні люди заблокували розподільний центр гуманітарної допомоги на Донбас-арені, затримали директора Донбас-арени і захопили кілька офісів фірм, що належать Ахметову. Загрожують почати націоналізацію його підприємств. Три роки стерегли, аби ні волосок не впав, ні снаряд, ну, мається на увазі з Ахметова, і раптово почали кампанію якраз з точки, де роздають пайки. Цікаво, чи обуриться населення, якого позбавляють пакетів з крупою і консервами. Отже, і далі е, версія від Мусафірової, що бойовики вимагають від Ахметова застосувати свій весь вплив, натиснути на уряд і президента України, щоб блокаду атошників зняли, розігнали з застосуванням сили негайно. Це означає, що не тільки блокада працює, але і те, що сидіти на двох стільцях важко навіть олігархові. Як не тягни, Рінату Ахметову доведеться зробити вибір. Нейтралітет не пройде. Ось така версія від Ольги Мусафірової блокади Ахметівської Донбас-арени. Що скажете про це, шановні гості?
Ахметов, Порошенко, інші е, діячі були учасниками олігархічного консенсусу по обранню Петра Порошенка в першому турі президентом України. Вони взяли на себе зобов'язання по тому, що все, що відбувається, так і мусить відбуватися. Зараз вони не виконують свої функції гарантів з цієї олігархічної стабільності. І тому і Путін, і ті, хто стоять за цими маріонетками, Захарченком, Плотницьким, вони просто погру... ну, пальчиком показали Ахметову і Порошенку, що хлопці, ми вас тримаємо за таке місце, від якого, якщо потягнемо, буде вам боляче. Це перше. І друге, попередній дзвінок з паралельної реальності свідчить про те, що люди живуть в ситуації не війни. Вони живуть в ситуації стабільності, порядку, де йде торгівля нормальна, з мирними шахтарями в танках і, і так далі, і так далі. І їм треба тільки одне – дайте нам заробляти гроші. І вони будуть придумувати що угодно, що блокувальники працюють на Путіна, хоча, як тоді пояснити заяву Гризлова з погрозою, шантажем української сторони і так далі. Їх це не цікавить. Для них це просто, знаєте, ну, такий інформаційний шум. Саме головне, дайте нам працювати як е, раніше, щоб фінансові потоки, зокрема від вугілля два мільярди доларів, щоб вони капали туди, куди положено, тому що нам треба готуватися до наступних виборів, щоб влада так і залишилася в руках у нас, а не українських громадян.
Що ви скажете, Геннадію?
Е, ви знаєте, ну, по-перше, Всі ці речі, які зараз відбуваються, от досить серйозно прослідковується те, що е, на сьогоднішній день, ну так сталося, але йде повністю дискредитація української влади. Спеціально е, різними методами. Тобто використовують, що-що?
І нею самою. І нею, зокрема, і нею самою.
Ну, дивіться, ну в будь-якому випадку ми знаходимося в стані війни. Зрозуміло, що так чи інакше, якби хтось сказав, як можна це все вирішити ось таким одним способом, я думаю, що це вже можна було вирішити. На сьогоднішній день ситуація так склалася, що в дійсності оця ситуація, яка є, вона, ну, сто відсотків мені, як представнику там е- коаліції, однозначно, ну, до кінця, ну, не просто неприємно. Я розумію, наскільки фактично на сьогоднішній день хочуть такими навіть методами, оцими заявами, які є, захопленнями різними, провокативними заявами. Чомусь е- протягом двох тижнів представники Д Н Р, Л Н Р нічого не говорили відносно того, давайте продовжуйте нас там закуповувати чи зніміть блокаду. Тобто виглядає це як, як спланований якийсь план, розумієте? Отак, зі сторони просто.
Ну як, от з дискредитацією української влади?
По диск... Ну, я вам серйозно кажу, дискредитацію і уряду, і взагалі, можливо, навіть і президента, і взагалі влади, взагалі дестабілізації ситуації в країні. От що мене найбільше лякає.
Ось давайте Вадима Денисенка, я покажу пост, от і ви прокоментуєте версію Вадима Денисенка.
Тому,
Дивіться, Вадим Денисенко, народний депутат від блоку Петра Порошенка, сьогодні пише свою версію оцієї блокади, блокади Донбас-Арени. Він пише, що захоплення Донбас-Арени – це перша ластівка. Нас чекає історія по знищенню всієї імперії Ахметова. Як на підконтрольній, так і на непідконтрольній території. Вже е, зараз в патріоти, в патріотичних групах соцмереж шириться ідея націоналізації ДТЕК. Я впевнений, що справа е, з кількох днів, максимум тижнів, коли ця ідея перейде з мереж на телеекрани і до парламентської трибуни. Простіше кажучи, за всією цією історією стоїть великий дерибан, а торгівля на крові – це лише антураж. Я не хочу захищати Ахметова. Я впевнений, що можна знайти тисячі причин, чому підприємства були приватизовані неправильно. Я лише хочу, щоб всі ми, хто говорить про торгівлю на крові, задумалися над тим, як нас використовують. Тобто позиція Вадима Денисенка про те, що іде просто дерибан, дерибан е, планується, та, дерибан активів Ахметова, і ось оце вся, вся ця історія та, з блокадою, це роблять люди, які хочуть розпиляти його власність. Що ви скажете про це?
а, ну, дивіться, ну, як для мене, ну, ми, я знову ж таки хочу сказати, що можна зараз говорити і в різну сторону. Дуже багато хто говорив уже про цю націоналізацію ще раніше. Угу. Зрозуміло, що є монополія фактично на даному ринку, однозначно можна і, і розглядати і таку версію. Але на сьогоднішній день, мені як здається, що е, ну, дуже багато сторін намагаються отримати щось своє. Почалося все з...
Це ясно, це природньо.
Да, тому, Е, Прем'єр сьогодні звертався там до о, голови фракції «Самопомочі» і до лідера «Самопомочі», розумієте?
Самопомочі, так.
Тобто цим самим, а вже всі там забули про сміття і про мусор, і там знову ж таки щось у них знову там горить, розумієте? Про цю проблему взагалі ніхто не думає, вже не говорить, забули.
Тобто ви натякаєте, що блокада – це намагання відмитися від сміттєвого скандалу, так?
Я до того веду, що дуже багато аспектів, дуже багато, ну, це як один із методів, який може, спосіб, який може бути на політичній кар'єрі.
Угу. Зрозуміло.
На сьогоднішній день саме е, одна політична сила фактично взяла на себе е, цю хвилю блокади, вона там це все курує.
Так.
Е, це друге. Друге на сьогоднішній день, це перше. Друге на сьогоднішній день ми повинні зрозуміти, знову ж таки, уряд має чітко прийняти рішення. Уряд має виконати рішення ер ен бе о, розумієте? Тобто, тому в даному розрізі позиція фракції наша така, що це потрібно робити і приймати, по суті, рішення. Яким чином?
Що робити з торгівлею?
Заборонити взагалі сам, саме так.
Угу.
Наприклад, ну не можна торгувати з компанією однозначно. Тоді, до речі, виникне питання. Одна із проблем, про яку говорили, це якраз контрабанда.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Одна із проблем. А контрабанда ж була, говорилось не про вугілля, просто була блокада, блокували повністю все.
Дивіться, у нас тридцять секунд.
А якщо ми заборонимо фактично будь-яку торгівлю з компаніями не українськими, то відразу, я думаю, ми поставимо в деяких питаннях відразу на, на досить велику крапку.
тридцять... Угу. Так. тридцять секунд на відповідь на коментар Андрія Ніцоя. Що ви думаєте про версію Денисенка і про те, що українське суспільство от використовують в тому, щоб дерибанити активи Ахметова?
<clears throat> Звичайна версія. Використовувати в українській державі може тільки той, у кого в руках влада. Тому якщо Денисенко е, знає, що президент, який має реальну владу, може е, подерибанити майно Ахметова, то тоді, очевидно, він правий. Якщо він натякає на когось іншого, на нас з вами втрьох, то ми не маємо можливості дерибанити майно Ахметова. Це тільки через суди, тільки через прокуратуру, яка в руках президента, можна це робити. З цим тоді це можна погодитися. Але це слабенька версія насправді. Тому що е, їм стабільність, стабільно е, дерибанити бюджет і користуватися державними фінансами набагато важливіше, ніж просто вкрасти пару-тройку заводів.
Геннадій Кривошея, народний депутат від Народного фронту, та Андрій Ніцой, директор Центру стратегічних розробок, були моїми гостями. Дякую, шановні гості.
Дякую вам.